А ви не боїте?
Вісімдесят далеко не межа, це всього-навсього новий етап у житті, запевняє головна редакторка газети «Життя Чуднівщини» Антоніна Момот.
Юними, молодими, красивими, бо інакше не може бути. Газета
Адже за свій вік газета пройшла нелегкий шлях, про що красномовно свідчать попередні назви районки – «Сталінський прапор» та «Прапор комунізму».
вісімдесят – це настільки гарний ювілей, що навіть у ці роки ми себе відчуваємо юними, молодими, красивими, бо інакше не може бути. Газета не може жити вісімдесят, газета мусить сто вісімдесят, двісті років.
Прийшли привітати газету колеги по перу із сусідніх районів, голови Чуднівської районної адміністрації, районної ради, трудові колективи із усього району. Особливим гостем на урочистостях став Сергій Рижук, який вручив цінні подарунки редакції «Життя Чуднівщини».
Газета вирізняється своєю такою оригінальністю, то що вона справді дуже багато пише про просту людину. А чому ні? Тому що газета районка, вона найближче. Вона серед людей, вона з людьми.
Як розповідає Сергій Рижук, для нього це особлива газета, адже саме в цій газеті, будучи ще юнаком, він вперше побачив замітку про себе.
Далекі юнацькі роки побачив вперше своє прізвище в газеті. І це я вперше побачив не лише прізвище, а те, що воно видруковане. То дуже мені було якось гаряче, там тривожно, ну і приємно на душі. Я не пам'ятаю, що було написано, а пам'ятаю те відчуття, це точно правду вам кажу.